Вітаю, вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні моє відео для маленьких художників, які дуже мене просили, щоб я показав їм, як малювати об'ємний новорічний подаруночок. Тому що ну ніяк хочуть намалювати цей подаруночок, а він у них не виходить об'ємний чомусь. І чомусь завжди вони не хочуть малювати об'ємні кубики. Кажуть, що це дуже нудно, якось це не цікаво. Але зараз вони стикнулися з такою проблемою, де малювання об'ємного кубика їм ну просто необхідно. Да? І зараз я поясню вам чому. Я думаю, що ви вже і самі ну, якби здогадалися. Да? Ось подивіться, у мене є така коробочка ось, з фарб. І вона у нас може бути схожа на подарунок. Да? Ось дивіться, я отак її розвернув, і вона схожа на об'ємний подарунок. Тобто тут ще не вистачає такої ленточки, стрічки такої, да? Бантика, і все. І у нас буде готовий подарунок. На яку форму схожа ця коробка? Будь-яка коробка схожа у нас на кубик. Як не крути, це у нас буде, значить, об'ємне зображення кубика. Ось подивіться, тобто для того, щоб ви, ну, так намалювати, це нормально. Це ви, я думаю, якби в курсі діла, да? Тобто ви це можете зробити. Там ось коробочка і все. Ви так намалювали. А якщо ви хочете намалювати її більш об'ємною, щоб вона була, як люблять казати маленькі художники, ну, такі маленькі учні мої кажуть, щоб вона була як справжня, така реалістична. Як це, і щоб тут такого необхідно зробити? Секрета тут ніякого немає. Ми просто малюємо звичайний кубик, да? Ось, звичайний кубик. А потім його із цього кубика робимо коробочку, да? Там якийсь бантик малюємо і все. Ось таким чином. І виходить у нас вже з вами об'ємна ця коробка. Да? Тобто показуємо її в трьох вимірах. Ну, якщо ми її покажемо в двох вимірах, це буде вже гарніше. Да? От, наприклад, отак. Тут, ну, також можна. Да? Ось. В двох вимірах. Там одну частину можна затемнити, так, щоб об'єм був, і буде вже як більш-менш. Але ми сьогодні з вами намалюємо цей подаруночок, цю коробочку в трьохвимірному такому вигляді. З чого починати цей малюнок? Щоб це було вам максимально легко і зрозуміло, щоб ви зараз намалювали кожен, хто навіть ніколи не малював, але, ну, більш-менш може вести лінію. Да, там. Тобто ми починаємо з того, що ми з вами малюємо От такий напрямок. Бачите? Напрямок. Дуже схоже на таку стрілочку. На стрілочку схоже, правильно? Далі я з цієї, це у нас буде, скажімо так, ну така вершина цієї стрілочки. І я з цієї стрілочки підіймаю вгору лінію. Це у нас буде висота нашого подарунку. Тобто ви тут уже дивіться самі. Якщо ви будете робити зараз, ви зробите отаким величезним цей подарунок, то у вас може цей бантик не поміститися. І ви можете потім чухати свою так потилицю і думати, а що ж таке, що ж мені робити. Тому ви тут повинні завжди, значить, розуміти, скільки у вас буде бантика, чи наскільки він буде у вас, значить, там, ну, там, великий чи маленький і так далі. Далі, що ми робимо з вами? Ми з цих крайніх оцих крапочок ми з вами якби дублюємо, якби повторюємо цю лінію. Можна навіть для того, щоб наша коробочка була таке враження, що вона дуже повна, да, що там щось таке об'ємне, ми можемо навіть отак трохи відхилитися. Тобто ось так зробити. Бачите? Якби не зовсім рівно, а так дуже так трошки так в сторону. Тобто, якщо б ми малювали з вами кубик з дорослими, да, малювали б його там в законах перспективи, все правильно, то це б у нас було б також не було б помилкою. Ось головне, щоб у нас коробка не розпадалася, да? Щоб не було такого, що у нас одна, ну, щоб такого не було. Отак, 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 а потім це отак, а це якось отак. Ну і виходить, що у нас уся коробка, вона у нас якби таке враження, що вже хтось там уже, хтось побував у цій коробці, хтось вже витягнув у вас, значить, ваш подаруночок. Ми цього не хочемо і це ми таке малювати не будемо. Да? Далі що ми робимо з вами? Далі я беру із цієї крапочки, да, ось у нас вершина, веду лінію. Лінію веду. Ось так, таким чином. Тут і веду лінію ось сюди. Тобто ми замикаємо лінію, у нас виходить таке враження, що у нас відкрита книжка. До речі, так само ми з вами малюємо і будиночок. Так само об'ємний будиночок. Можна зараз отак дах намалювати, і у нас буде вже будиночок об'ємний. Тобто ми з вами показали кут, показали одну сторону, іншу сторону. А далі що у нас буде тут виходити? Ми малюємо от десь знов таки, це залежить від того, якого розміру у вас буде цей бантик. Ми тут беремо, отут малюємо таку, значить, кульку. Ну, така у нас буде овальчик, да? І ми зараз малюємо від цього овальчика, як дуже схоже буде зараз на квітку. Так, дивіться, ось у нас цей овальчик, і тут у нас піде так раз, сердечко, два сердечко, три сердечко і чотири сердечко. Щось отаке вийде. Ось дивіться, я зараз роблю раз сердечко, да? Два сердечко, три сердечко і четверте сердечко. Якось так я це роблю. Да? Ви можете цей бантик зробити набагато меншим або більше. Це вам як вам захочеться. Далі що я роблю? Дивіться, я роблю таким чином. Раз, ось. Тобто ця частина у мене буде темна. Це я зараз роблю натяк на об'ємний бантик. Два. Також ця частина темна. Натяк на об'ємний бантик. Тут у нас три, да? Натяк на об'ємний бантик. Чотири. Натяк на об'ємний бантик. Бачите? І тут ще також я зроблю, що у нас натяк, що це також у нас об'ємна штучка, як у квітки. Да? Тобто, ось дивіться ще раз тут. Раз. Я це буду фарбою, да, потім робити. Два, три, чотири. Ось. Раз, раз, два, три, чотири. Бачите, що у нас виходить з вами? Тобто ми показали з вами вже об'єм, є об'єм. Далі ми що робимо? Тут нам залишається дуже мало. Ми тут, де у нас отут нічого немає, ми отаку лінію ведемо раз, і тут лінію ведемо два за бантик. Тобто тут у нас вже нічого не видно. Тобто нам не потрібно зараз було б малювати оцю частину повністю. Ми це компенсували тим, що ми заповнили цю частину верхню бантиком і показали, що у нас ще є верхня частина коробочки. Ось її куточки. Раз куточок і два куточок. Тут їх видно. І що ми ще робимо? Отакі, значить, отакі стрічки у нас ідуть, да? Які, значить, у нас зв'язують наш подаруночок. Все. Ну, ми можемо ще зробити тут отаку штучку. Да? Отак раз. І тут можемо зробити, наприклад, щоб отак два. Да? Тут. І можна ще отут отак іще три зробити. Тобто ми ще з вами якби робимо такі, ось тут дивіться, ось так. Раз. Тут у нас виглядає між цим і цим два. І тут у нас виглядає отак іще якби три. Можна ще і четвертий тут закрутити, це як вам хочеться. Все, а тепер ми будемо це робити у кольорі.
Ось дивіться, якщо цей колір, тобто у мене буде коробочка синя. Якщо цей колір у мене буде темно-синій, а я хочу показати об'єм, що світло у мене з цієї сторони, то тут який колір я буду брати? Я буду цей синій змішувати з білим і буду отримувати отакий колір, який буде світліший, ніж цей. І буду ще дивитися, чи можна мені ще білого додати, чи вже досить. Це вже ви будете самі вирішувати, як вам хочеться. Але для того, щоб об'єм був більш ефектним, вам необхідно зробити, щоб різниця між цими кольорами у вас була суттєва. Тобто, якщо у вас будуть вони наближені один до одного, то ваш об'єм він може якось так, знаєте, ну, списатися, його може бути не видно. Ось я роблю нашу коробочку, бачите? Ось ця частина у мене світліша, ця у мене темніша. Навіть отут на грані, на оцій грані, я можу навіть іще висвітлити трохи, спеціально висвітлити, щоб оця межа у нас між світлом і тінню у нас була більш така чітка. О, бачите? Так буде навіть краще. А ця частина у нас буде взагалі ще світліша. Тобто я додаю ще більше білого, ще більше білого. І роблю дуже-дуже-дуже світлою. Ось. Дуже-дуже світлою. Бачите? Дуже світлою. Оцей куточок і цей куточок. І трошки тут виглядає ще отут, між ленточкою. Все. А тепер у мене буде бантик. Ось, бачите, дуже-дуже світла оця частина. Оцей куточок, оці куточки, які у нас ідуть. І тепер я буду робити жовтий бантик. І так, подивіться, я зробив уже зараз, бачите, я зробив цю сторону таким, я сказав, буде жовтий бантик, а бачите, якийсь він не жовтий, чомусь такий якийсь він гарчичненький, да, якийсь. А чому? Тому що жовтий у тіні буде не таким жовтим. І я зробив спеціально цей колір для темного жовтого. Що я зробив? Я до жовтого додав банально дуже мало чорного. Додасте більше чорного, у вас буде вже такий якийсь, ну, земля буде якась, буде якийсь такий коричневатий, якийсь такий колір, болотний, да, така олівка навіть якась така. Тут більш-менш можна навіть іще більше жовтого, щоб він нам здавався таким більш, ну, таким яскравим, але не світлим, не світлим, ні в якому разі. А оцю частину, що я залишив, ось тут у мене буде жовтий світлий. І я до жовтого додам білого. Ось подивіться, до жовтого я додаю білого, і мій жовтий, він прямо аж горить. Бачите, отакий світиться. Є різниця між цим жовтим і цим жовтим, да? Бачите, цей жовтий у мене світиться, горить. І я тепер цим жовтим працюю і тут, в цих місцях. Ось.
Там, де у мене залишається дуже світлий жовтий. Да? Тут я можу зробити. Тут. Ось робимо. Да? У нас буде з вами об'ємний вигляд нашого цього бантику. Але ще не все. Зараз ми зробимо все це жовтим, а потім ми ще зробимо на наших стрічках, ми зробимо ще такі певні бліки, щоб у нас цей бантик був взагалі повністю був таким об'ємним. Бачите? Так, тепер тут жовтий у мене піде колір. Тут жовтий. І оці стрічки також я буду робити їх жовтим. Да? Тут. Тут. Бачите, нічого такого складного тут немає. Нічого складного немає. Головне просто розібратися, що до чого, як малювати. І ця частина я також змішаю її з білим, жовтий з білим, і зроблю цю пуговку, цю центральну, зроблю її навіть іще світлішою так трошки. Ось таким чином. Ось. І тепер дивіться, що я роблю. Навіть поки ще воно не висохло, я беру білий колір і роблю отакі бліки. Дивіться де. Ось тут роблю такі бліки на зламі, там, де у мене, десь ось тут, там, де у мене форма загинається. Зараз маркером покажу. Тобто бліки будуть у нас йти ось по цій формі, десь отут, де у нас загинається, отут, загинається, отут, загинається і тут, загинається. Бачите? І так само на ленточках буде отут, де загинається максимально опукла ленточка, тут також будуть бліки. Ось, отут і кончики от здесь будуть. Ось дивіться, я беру білий, і ось тут я роблю такі блічки, тут роблю такі блічки. Бачите, і у мене якби оживають ці ленточки, як полюбляють казати маленькі учні, о, як живий. От у нас так і повинно бути. Як живий. Да? Ось тут, ось тут і ось тут. Отакі бліки, бачите, я їх зробив, і у мене вже виходить бант, якби він у мене об'ємний. Тобто нічого такого складного немає. Якщо ви хочете намалювати об'ємний подарунок, то згадайте знов таки про об'ємний кубик. Хочете намалювати об'ємний будиночок, можливо, я думаю, що ми ще намалюємо з вами казковий зимовий будиночок, потім помалюємо ще щось таке цікавеньке новорічне. Але головне, щоб ви пам'ятали, що Якщо ви хочете показати об'єм, вам необхідно показати його мінімум в двох вимірах і максимально в трьох вимірах. І показати ще і за рахунок ліній, ми з вами зробили лінійний малюнок, і за рахунок кольорів. Тобто, бачите, тут у нас кольорів небагато. Синій і жовтий, і синій, і ще чорний трошки, і білий. Тобто синій, жовтий, чорний і білий. Синій тут я взяв темний синій, змішав, дуже мало чорненького додав. Тут до жовтого також дуже мало чорненького. Да? І тут, і тут, і тут, і тут. Тут у мене синій з білим. Тут у мене синій і білого іще більше, оця верхня, значить, верхня частина. Да? Тут це у мене жовтий з білим, але жовтого більше. І такі бліки білі, прям білі. Я зробив білі, знаючи, що цей білий, він змішається з тим жовтим і буде не зовсім білий, але буде дуже світлий. Ось і все. Ось такі у нас секрети <laughs> малювання об'ємних таких подаруночків. Я бажаю, щоб у вас у кожного був такий подаруночок великий, <clears throat> щоб там було те, що ви чекаєте від вашого Санти, якого ми, до речі, з вами також, я думаю, помалюємо. До нових зустрічей, до побачення!